Привіт! У цьому відео я покажу, як вимкнути батьківський контроль в Epic Games. Спочатку шукаємо Epic Games в Google, тоді тиснемо тут, а якщо ви не в системі, натискаємо «Увійти». Далі вводите свої дані або обираєте один з цих варіантів і входите. Потім натискаємо на наш профіль і обираємо обліковий запис. Тоді тиснемо «Батьківський контроль» і вводимо пін-код. Якщо не знаєте пін, тисніть «Забули пін» і отримаєте лист, натиснувши «Підтвердити». Ви отримаєте цей лист, де натиснете «Скинути ваш пін-код». Вас перенаправить сюди, де ви зможете встановити новий пін-код. І тепер нам треба змінити ще кілька налаштувань. Насамперед, це має бути вимкнено, щоб не вводити пін при кожній оплаті. Потім посуньте цей повзунок вправо і натисніть на «Соціальний дозвіл». Тут слід вимкнути це, а дозволи встановити на всі. Тут теж всі. Далі натискаємо на часові обмеження. Тут можна змінити їх, якщо були встановлені. У звітах про час можна вимкнути. Є налаштування пошти, де можна вимкнути, і налаштування Fortnite. Цей повзунок теж має бути повністю вправо, це має бути ввімкнено, і тут вирішуєте, чи фільтрувати лайку. Це налаштування для вимкнення батьківського контролю, бо він не потрібен. Якщо щось не працює, ймовірно, треба ще налаштувати Fortnite, тож справа не в батьківському контролі. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!